Ну який це годинник і чи фітнес-трекер для спорту, якщо вони навіть не підтримують нормальні професійні види спорту?
Це які?
Це те, то, чим я займаюся. Це в нас хобі-хорсінг. <laughs> Ну, шуткую, звісно, я дійсно їм займаюся, бо це моя любов. Коротше, слухайте. Blackview W80 Pro. Це новий годинник від Blackview, і він має трохи унікальні функції для цього годинника, хоча не для всіх годинників, не для всіх фітнес-трекерів загалом. Тут є GPS. Якщо я вам кажу там, от знаєте, я вам зараз трохи скажу так, екран 1000 ніт, батарея 900 мА, при тому, що він має GPS, от на хвилиночку, і при цьому всьому він IP68 водонепроникний, і він коштує 20 з чимось баксів, ну, близько 30. Ви такі скажете, серйозно? Я вам скажу так. І можна багато казати про якусь якість, там, про все інше. Я ж кажу, в мене був досвід з W80 Pro, я робив огляд, я проходив досить довго, і вони шикарнюче працювали. Так, вони не ідеальні, зовсім не ідеальні. Тут навіть української мови нема. Але те, що вони працюють, те, що вони підходять для активних занять спортом, те, що вони підходять для якихось там занять там, плаванням, та чим завгодно, та й просто для життя вони дійсно підходять саме для активного життя. Це факт. А враховуючи ціну, ну, вибачте, тут конкурентів знайти досить, досить важко. Ми зараз перейдемо з вами, розпакуємо, подивимося, скільки вони коштують, подивимось, де можна купити. А ви перед тим підписуйтесь та натискайте дзвоник. А потім ми потестуємо функціонал і повернемось вже на висновки. Так, blackview W80 Pro. Ось такий годинничок, звичайна коробочка. Давайте відкривати і бачимо ось таку у нас, ось такий комплект. Відразу хочу відзначити ремінець для активних занять спортом чи кудись для кріплення. Ну, ті, хто використовує такі ремінці, вони знають, для чого вони підходять. Добре, є в нас дріт зарядки магнітка, по типу магнітка. Давайте відкриваємо. Ось таким чином він виглядає і кріпиться до смарт-годинничка ось таким чином. Будь ласочка, бачите, він прилип. Далі, що тут ще цікаво? Чотири кнопки. Ну, давайте відразу екранчик вам покажемо великий. Чотири кнопки. Ех, його тепер ще зняти нормально. Чотири кнопки є, є ліхтарик. Ось тут чотири кнопки, ліхтарик, позаду є датчики активності. Сам по собі ремінець в нас силікон, м'якенький, і вони досить легкі. Давайте вдягнемо. Так, вдягнули. Ремінець, до речі, Має нормальний розмір. Відсканувати QR-код потрібно, щоб налаштувати. При тому, що тут відразу кажу, що немає мови українська, є лише десяток основних мов, ну, є тільки російська, англійська. Вибачте, є як є. Вони підтримують тільки основні мови. Тож, годинничок ми пішли налаштовувати, але ми з вами перейдемо, подивимось, скільки він коштує і де він продається. Дивимось ціну 29,69. Це в баксах. Є чорненькі, є оці Military Style зелененькі. І відразу тут вони дуже... От хто полюбляє писати, це blackview, але відразу закидую вам у опис під цим відео посилання, це по-перше. По-друге, там є промокодик на AliExpress, якщо хочете купувати. А по-третє, є там посилання на актуальні промокоди, які завжди ми оновлюємо, можете піти подивитись. 1,91 дюйма TFT екранчик, 280 на 320, Bluetooth 5.3, 900 мА батарея. До речі, з такою батареєю вони заявляють, що він буде працювати у стендбаї 60 діб, а у нормальному використанні 15. Вони пішли у трекінгові системи саме з використанням GPS, і тут подвійна система GPS плюс компас. До речі, він підходить для занять спортом, звісно, підходить, бо це спортивні такі часи, годиннички. Далі бачимо, що про компас вони пишуть, алгоритми, от настільки вони полюбляють писати цю фігню. Так, цинкове покриття, сталь в нас є, і там що в нас є? Ліхтарик навіть. Ну, ліхтарик ви зараз бачите, як працює. Я не скажу, що це там дуже суперовий ліхтарик, але чоловік там залізною людиною я себе почував такий, чи там Бетменом якимсь, не знаю. А далі в нас, о, оце прикольно. Підходить для силових навантажень. Про що йдеться річ? Про що йдеться мова? Коли ти береш там, наприклад, дуже важку гантелю чи штангу, є навантаження на розрив. І тут 7 кілограм, тобто вони підійдуть. Ну, звісно, тут ремінець прикольний, він для спорту підійде. Дійсно, це прикольно. Далі, до 10 метрів можуть вони опускатися у воду, але витримати довге занурення зможуть лише до 2 метрів на 30 хвилин. IP68 стандарт підтримує, тобто можна їх замочити. <laughs> Ну, я так виразився. Далі видалення води за одною кнопкою, тобто вони будуть жужжати, і це, знаєте, як видалення води за допомогою ультразвуку. Підтримують від 20 до плюс 60, ну, у Запоріжжі це актуально зараз, бо тут <laughs> така жарюка. І є Dual Mode Bluetooth і голосовий асистент. Ну, заявляють, що можна... Тут, до речі, чіп Realtek 8773, це дуже нормальний чіп у плані енергоефективності. Можна відповідати на дзвонки, перевіримо також, зараз плавати, і дуже багато усього вони пишуть.
До речі, вони заявляють, що яскравість близько 1000 ніт. Оце прикол. Ну і 900 мА масивна батарея. Також є в нас пульсоксиметрія, і пульс, і в нас оксигенацію заміряє, а також фази сну. Це дуже важливо, бо ви завжди запитуєте, що там, що з фазами сну. Також є в нас спортивні режими, шагомір і безліч цих, бачите, скільки 100 плюс спортивних режимів. Кастомізація, там це вже зайве. Давайте так, я закину вам опис під цим відео посилання, а от функціонал ми якось самі будемо досліджувати без оцих маркетингових картинок. Тож переходимо. І так, ми вже їх налаштували і трохи навіть поклацали. Дивіться, який яскравий екран. Відразу хочу показати вам ось цю шторку, яка у нас відвигається зверху. І в нас є режими тут дзвінків, тобто можна дзвонити, можна приймати дзвінки, можна вимкнути, можна SOS увімкнути, ну, але це потрібно налаштувати. Номери SOS, нічний режим, є в нас яскравість регулювання і є в нас ось така штука. Знаєте, що це? Ну, от я вам зараз покажу базовий функціонал. Коли в нас можна перемикати екрани з оцима всіма показниками, а можна зробити, щоб воно було ось таким чином, наприклад. Дивіться, такий кубічний екран, дивіться. Там раз кубик, ти можеш там різноманітний екран обрати, натиснути, і він відкриється. Це теж прикольно. Слухайте, ну просто клас. Я такого, до речі, ніде не бачив. Можна обрати там ось таку, там, дивіться, ось таку штукенцію. А, ні, я не обрав її, поверніть мене. Це просто перемикання. О, ось таку штукенцію, дивіться. Раз, там потрібно тобі зробити там пульсоксиметрію. Ти натиснув. Давайте, якщо ми вже пульсоксиметр відкрили, давайте пульсоксиметр ми порівнювали з аптечним пульсоксиметром, який в мене залишився ще з часів ковіду, коли я хворів на ковід <laughs> три рази. І дійсно він показує досить нормальні показники, тобто вони відповідають оригінальному медичному пульсоксиметру. Давайте дочекаємось результатів, потім відразу переміряємо пульс. Це у нас оксигенацію міряє 97%, все добре, там здоровий, все добре. А тепер далі у нас, давайте пульс оберемо, це у нас оксигенація. Давайте пульс. О, ні, я не те обрав. Ось він, пульс. Давайте заміряє пульс. Пульс також з пульсометром у нас співпадав. Зараз 70, ну, мій звичний пульс від 55 до 70, це моя особливість така. І він дійсно показує нормально пульс, може працювати заміром. Коли тренування йде, він буде працювати постійно. Ідеально показує пульс, але знаєте, що мене трохи Мені трохи не сподобалось. Тут є одна опція. Зараз покажу. Настрій. Ну, настрій, я не знаю, спокійний. Я спокійний зараз. Він вимірює стрес. Я не знаю, як вони це вимірюють. Це така оптична фігня. А от кров'яний тиск – це зовсім лажа. Було, бачите, замір 135 на 75. Якщо зараз він покаже знов такий, не знаю. Хоча без фізичного навантаження на руку неможливо вимірювати тиск. Це оптичне, там є одна методика, вони заміряють сосуди і вени, ну, венозні вени заміряють без навантаження, потім під вантаженням на піку пульсу і вимірюють, скажімо так, первинну і остаточну наповненість. Тобто такий собі дуже-дуже приблизне вимірювання, і може я б на ньому зовсім не зупинявся, саме не дивився на його результати, бо може там буде високий тиск, а людина не буде знати. Так, повернемось до шторки. Тут у нас також є налаштування, і на другій сторінці, наприклад, є ось така штукенця, коли там дренаж води він робить, коли ви в них плавали. Можна, в принципі, там, щоб вода виливалась, є ліхтарик в нас, там вмикається, ось так світиться, це прикольно. І навіть він блимати може. Давайте я зніму його, щоб було більш зручно показувати. А тепер далі. Також в нас є звичайні налаштування цього годинничка. Є циферблати і теми. Циферблати ми можемо вибрати із того, що нам пропонують. До речі, досить адекватні циферблати. Я не скажу, що це там на рівні якогось Apple рішення чи, наприклад, Samsung рішення. Ні, це своє рішення фітнес-трекеру. Також у налаштуваннях є теми відображення, наприклад, меню. Ой, ні, це не те. Ось теми сітка, ячейки. До речі, хочу показати вам ячейки. Дуже мені подобається теж таке відображення. От дивіться, якщо ми перейдемо сюди, то можемо обрати додаток саме ось таким чином. Знаєте, просто там... Це просто красиво, візуально не більше. Усе одно повертається до переліку. А далі в нас тут є налаштування яскравості, ефекти переміщення, звуки, вібрація. Ми вже це подивились, можна без звука увімкнути. Є пароль, активація підняттям, коли ви підіймаєте руку і у вас вмикається годинник. Є мови англійська, німецька, російська, але української, на жаль, нема. Є як є. Також тут ще налаштування активності під кнопку, є повідомлення на екрані, можемо увімкнути. Є система, де можемо перезавантажити чи скинути. І більш нічого тут такого цікавого нам у налаштуваннях немає. Із того, що є із додаткових опцій, дивіться, в нас є повсякденна, ну, по-перше, телефон. Давайте я подзвоню матусі своїй і от відразу вам скажу, що якість цього дійства, вона трохи не дуже гарна. Давайте, а ну, чекаємо. Ну, дуже-дуже тихо. Матуся, привіт! Матуся, привіт, кажу! Ти мене чуєш? Поганенько, дякую, дякую, все, добре, давай, давай, дякую тобі. Те, що й треба було довести. Я ніколи не вірю у такі годинники, коли там виробників третього світу, <laughs> скажімо так, китайські, які можуть, ну не третього світу, просто китайські виробники, які там кажуть, там гарний, скажімо так, зв'язок. Ні, такого не буває. Воно фігово просто чуть, бо це не та якість. Так, повсякденне тренування ми вже з вами подивились. Це у нас тут кілокалорії, кроки і відстань. Бачите, кроки, відстань. Є пульс, подивились, тренування. Ми можемо обрати з вами активність, починаючи біг, велотренажер, потім бадмінтон, альпінізм, ходьба, сотні, сотні різноманітних активностей. Ось, будь ласка, моя велотренировка. Вона також, ну, пульс тут я просто її емулював. Звісно, з моїм пульсом я тут нічого не робив, я просто катався на автівці, мені було цікаво, як воно працювало. Ось, будь ласка, є навіть GPS-історія, можна також подивитись потім у додатку. Ну, це у нас оксигенація, ми вже бачили її. Відстежує наш сон, настрій. Ну, настрій, я не знаю, як воно вимірює настрій, тому я не дуже довіряю, як і стресові, який тут є. Так, керування музикою. Музика дійсно працює. Можемо замалювати. Давайте. YouTube Music вмикаємо. Ану. Увімкнули, загальмували. Наступний. Все, добре працює. Далі є в нас погода і є в нас будильник, який можемо виставляти. Є дихальні вправи. Ніфіга собі, слухайте. Навіть голосовий помічник. Голосовий помічник просто активує Gemini наш у смартфоні. Нічого такого цікавого вони не роблять. Дивіться, там натиснули. І все. Ось це таким чином працює. Є в нас набір інструментів. Це секундомер, таймер, знайти телефон, фонарик, віддалена камера. Віддалену камеру навіть не думайте її експлуатувати, бо вона не працює зі стандартною камерою, а працює лише з камерою у додатку. Є калькулятор і календар. Це стандартні інструменти. А також в нас є стандартний компас, що не є новиною для бюджетних, скажімо так, гаджетів. Чат GPT, навіщо він тут потрібен, не зрозуміло, ні. Є AI-набір, та ну ладно, ні. І перекладач, який також просто хреново працює. Я вам повинен це казати. Більше тут із функціоналу мені дивитись нічого. Можемо подивитись ще додаток. Для того, щоб керувати, використовується додаток Glory Fit. У самому додатку є, дивіться, ну, системна одиниця, розклад тренувань, постановка цілей, менструальний цикл. Це стосовно додатку. А у домашньому ми бачимо, що в нас є історія наших тренувань, наша активність, там, відстань, калорії, цільові кроки. І є в нас ось це тренування, де ми можемо подивитись, наприклад, там, бачите, у мене є 5 кілометрів 93, ми можемо подивитись, де я там шльондрав. Можемо натиснути «Почати тренування», що, в принципі, ну, таке собі. Все просто працює, це просто працююча штукенція. Давайте зупинимо тренування. Так, дійсно, дякую, все зафінішовано. І також тут можемо обрати активність, дивіться, скільки тут активності, для того, щоб проводити тренування з цим годинничком. Більше тут нічого цікавого, бо все те саме, що є у самому додатку, не більше. Я готовий вже пройти і зробити висновки. У якості висновків скажу, да нормальний собі годинник. Я вам скажу, за такі гроші брати можна. Якщо дорожче, звісно, вже можна дивитись на інші варіанти. Але фітнес-трекер в них вийшов, нормальний такий. Ми радимо тільки за такі гроші. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.